Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі CryptoDon. Давненько не було на каналі відео по якимось криптотапалкам, по проектам в Телеграмові. Якщо хто не знає, то я зробив для цієї всієї теми окремо інший канал Криптомозоль, і там виходить по два, по три ролики на день про різні тапалки, їх багато, актуалізація інформації, анонси, дропи, лістинги, якісь круті апдейти, все це можна знайти там. Але і на цьому каналі, звісно ж таки, хочеться приділяти трендовим проектам увагу.
Криптодон, тримайся на плаву.
І саме тому я пропоную сьогодні поговорити про MemeFi, який дійсно на низькому старті, і по актуальній на сьогодні інформації ми очікуємо лістинг вже 9 жовтня, тобто через декілька днів. І тут у нас заїхало трішки актуалізації інформації, бо на момент, коли я записував основу для відео, цієї інфи не було, а вчора стала доступна інформація стосовно того, що лістинг переноситься на 30 жовтня. Типу, сказали, що більше переносів не буде. Буде лістинг одразу на топ-6 біржах і плюс одна ще йдуть домовленості. Якщо ще йдуть домовленості, то скоріш за все, що це Binance, бо на нього потрапити найскладніше. А також сказали, що критерієм відповідності буде основним кількість монет, але будуть також множителі. Бонуси, тобто те, що я і говорив попередньо, за чекіни, за преміум аккаунт, за оці всі діла будуть накидувати додатково монет. А як я розумію, буде дуже до стобіса багато монет видаватися, і тобто ми не зможемо очікувати велику ціну, але тим не менше, якщо множителі будуть нормальними, то об'єм перекриє цю проблему. Проте <laughs> важливо розуміти, що всі чекіни і всі преміуми ти не можеш скупити на всю свою ферму, тому ферма тут трішки пострадає. І це означає, що у вас є остання можливість, по-перше, зробити свій гаманець в середині MemeFi, їхній власний. По-друге, занести на мережу декілька баксів для того, щоб заклеймити ті токени, які вам насиплять, і змогти вчасно вивести їх, коли буде мережа перегружена, вона буде 100% перевантажена через велику кількість юзерів. Тому краще це робити заздалегідь. Зробити пару донатів, бо в чатах ходять слухи стосовно того, що оці ось чекіни через тон, вони будуть також впливати на розмір дропу, який ви отримаєте, і це буде важливим. Ну і плюс до того, коли ви робите чекіни, вам накидають спінів, а спіни дозволяють дуже швидко знести боса і заробити трішки валюти.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Більш детальне глобальне відео можна подивитись знову ж таки на Криптомозолові. Відео можна знайти буде за посиланням в описі. А у нас на сьогодні все.